Чому масу називають мірою енергії?
Чому? Чому? Тому що так склалося. Все, проект завершено. Бувайте. Та ні, жартую, жартую. Звісно, все трохи складніше. Отож, перш за все потрібно визначити, що ж таке маса.
Маса – це основна фізична величина, яка вважається однією з фундаментальних характеристик матерії, що визначає її інерційні, енергетичні та гравітаційні властивості.
Відповідно до теорії відносності, будь-яка енергія еквівалентна масі. Тобто енергію тіла можна виразити через масу, відому нам усім формулою енергія спокою дорівнює маса помножити на швидкість світла у квадраті.
Ось тільки витягти її непросто. Навіть при ядерному поділі в тепло переходять лише тисячні частинки цієї енергії, запасеної в ядерному паливі. Але варто зазначити, що таким ядерним паливом може стати будь-який атом з періодичної системи елементів.
Дефект маси. Дефектом маси називається зменшення маси під час ядерної реакції. Визначається ця енергія за тою ж формулою з невеликою редакцією. Це вказує нам, що енергія зв'язку між нуклонами ядра має масу. Так, наприклад, атом гелію, що містить 4 нуклони, має масу на 0,8% меншу, ніж сумарна маса чотирьох ядер гідрогену, які містять один нуклон кожен. Бо для того, щоб з'єднати 4 нуклони гідрогену, в ядро гелію потрібно докласти енергію, тобто виконати роботу. Саме вона й перетвориться на додаткову масу ядра гідрогену.
Альберт Ейнштейн також вивів формулу енергії спокою в своєму дослідженні в 1905 році, розглядаючи поведінку об'єкта, що рухається зі швидкістю близько до швидкості світла. Звідси він зробив висновок про те, що маса тіла є мірою його енергії спокою. Енергія спокою дорівнює маса помножити на швидкість світла в квадраті. Відповідно до даної рівності, максимальна енергія, яку можна отримати від об'єкта, дорівнює добутку маси об'єкта на квадрат швидкості світла.
Абрахам Пайс пише, що співвідношення між масою та енергією, яке виражається формулою E дорівнює mc в квадраті, дійсно було відоме для окремих випадків ще за 25 років до Ейнштейна. Але він стверджує, що той вперше узагальнив його на всі явища природи. Згідно з істориком математики з університету Перуджі, рівняння, що зв'язує масу і енергію, було також опубліковано ще за 2 роки до Ейнштейна. Опублікував його Олінто де Прето, промисловець з міста Віченца в Італії.
Отож, підіб'ємо підсумки. Маса і енергія мають тісний зв'язок, який відіграє важливу роль у ядерній фізиці та фізиці елементарних частин. Зв'язок між масою та енергією випливає із закону збереження енергії. Відомо також, що маса тіла залежить від швидкості його руху, а значить, і від його енергії. Таким чином, маса є мірою енергії. Я спокоен, выпустите меня. Блин, это ж ты сейчас, ну, когда я тебе скину, будешь сидеть и это все пересматривать, эту твою пустую болтовню, чтобы вырезать оттуда нормальные моменты. Мне тебя жаль.
Перша вночі. А мені то як себе жаль.